Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, а я починаю з першого. Перший варіант. Лілії, вам так. Це щаслива карта. Можете бути впевненими у своїх діях, у вас гарні перспективи. Зараз ви знаходитеся у оточенні щирих людей. В цей день будуть радісні події і гармонічні стосунки. Тож насолоджуйтесь цим днем. Другий варіант. Хрест перевернутий. Вам ні. Можливо, зараз ви знаходитеся перед обличчям іспитів долі. Можливо, ця проблема вже вирішилася, а можливо, вам тільки прийдеться зіткнутися. Щоб мінімізувати вплив цих подій, намагайтеся не сприймати все близько до серця. Все в житті йде так, як повинно це бути. На деякі події ми не можемо вплинути, лише сприймаємо так, як є. І ще це може бути очищення через біль. Тож бажаю вам терпіння. Все минеться, але пережити потрібно. Третій варіант. Конюшина. Вам так. Це карта щастя, вдачі і здійснення ваших мрій, навіть самих неймовірних. Якщо наразі у вас є проблема, то вона швидко закінчиться. Для, то, для тих, хто хворів, це швидке зцілення, додадуться життєві сили. Тож використовуйте ці позитивні енергії. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім успіху, здійснення мрій, мирного і гарного дня.